Військові моряки завітали до учнів татарбунарських загальноосвітніх навчальних закладів. Школярам розповіли про службу на флоті та участь у зоні проведення АТО. Хлопці та дівчата привітали гостей концертом. Допитлива молодь цікавилась практично всім, що можна дізнатись про Збройні сили, адже це безпосередньо стосується багатьох родин школярів.
У нас дуже багато наших випускників, хто служить в лавах військових сил, і батьки наших учнів теж перебувають на передовій, і під враженням того, що відбувається, вони хочуть такі зустрічі продовжувати. Я ось наголосила, хочу ще раз зустрітися саме, можливо, не з цими хлопцями, хай це будуть інші герої, але ми завжди раді їх послухати, побачити, зустрітися з ними.
Вихованці шкіл не відпустили гостей без подарунків, власноруч виготовлених оберегів та листівок з українською символікою. У свою чергу гості подарували календарі на військову тематику та відео про В М С. Такі зустрічі є важливими не лише для молоді, а й для самих військових.
Велика енергетична підтримка, тому що ми розуміємо, що ми робимо свою справу і робимо її не зря. Ми бачимо, для кого ми її робимо. Ми бачимо цих дітей, бачимо їх очі, бачимо їх бажання сподобатись нам, бажання взагалі якось себе показати, проявити, показати, що вони справжні патріоти. І заради цього, ну, ти розумієш, що, що насправді заради цього ти воюєш, ти служиш.
Це не перша і, як переконані військові моряки, не остання зустріч з учнівською молоддю Одещини. Ірина Монастирська, Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.